Після двадцяти років досліджень, низки експериментів, конструктори в тисяча дев'ятсот дев'яностому році за рік до розпаду ес ер ес ер підійшли до створення нової машини зразка чотириста вісімдесят вісім. Нову машину почали розробляти на Харківському конструкторському бюро імені Морозова, який вважався одним із провідних танкових конструкторських бюро ес ер ес ер, і вважало, що з подібним проєктом мав би впоратись. Але після розпаду ес ер ес ер про проєкт певною мірою забули. Починаючи приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, проєкт реанімували і згідно з джерел побудували повнорозмірний макет. За розрахунками, вага машини мала би становити п'ятдесят п'ять тонн, висота майже два метри, довжина майже вісім, бойове відділення було би стандартним, зі звичайною стандартною ста двадцятип'ятиміліметровою гарматою, кулеметами сім шістдесят два та дванадцять і сім. Компонування було наступним. Одразу за бронею встановлювався моторний відділ з усіма витікаючими, якщо броня була би пробита. Хоча, знову ж, пробити броню було не також і просто. Основний акцент робився на захист екіпажу і десантників. Танк мав багатошарову броню, яка прикривала не лише лоб, а й борта також. Особливої уваги, звісно, заслуговує лобова броня. За даними, вона могла сягати від сімсот міліметрів до метра. Далі за моторним відділом за бронеплитою розміщувався би водій, зліва або по центру машини, та два члени екіпажа за стандартом розміщувались би в башті. За бойовим відділенням знаходився десантний відсік, у ньому передбачалось розміщення шести бійців. Вхід та вихід їм забезпечувала би апарель у кормі та додатковий люк на даху.